Друзі, намасте! Сьогодні вийшла в прямий ефір для того, щоб в рамках наших, скажімо так, прямих ефірів, які зараз я проводжу для того, щоб якось залучити вас до нашої йогівської сім'ї, і щоб більше з вас, хто вдохновився, да, для того, щоб почати практикувати йогу. Не просто як тілесну практику, але і як практику для нашої душі. Тобто йогу ми розглядаємо як систему самопізнання, пізнання Всесвіту, при якому ми використовуємо наше фізичне тіло і якось докапуємося до тієї душі, тобто до того, хто в цьому тілі живе. І в рамках, скажімо так, наших практик, які зараз я транслюю з залу, там, де ми систематично проводимо наші ранкові практиці. Я вас, до речі, така рекламна пауза, запрошую на ці практики, будь ласка, приходьте вівторок, четвер, субота, 8:45 початок, вечірні практики, це понеділок, середа, п'ятниця, 17:45 початок. Тобто умови всі створені. І в рамках, скажімо так, нашого прифронтового місця, де, дякуючи всім вчителям, абсолюту, Богові, Творцю, будь-кому, у нас є можливість практикувати йогу. Це дуже-дуже добре, дуже така блага карма, скажімо так. Тому приєднуйтесь ще раз. І сьогодні мені б хотілося трошечки таке пояснення дати такого чудового виду йоги, якого майже не видно на просторах, скажімо так, Інстаграму, Фейсбуку, інтернету. Це мантра йога. Це величніша, це чудовіша, це найпрекрасніша йога, моя з улюблених, скажімо так. Це сама проста йога в виконанні, йога, яка дає можливість пізнати себе краще завдяки звуковим вібраціям. Тобто, промовляючи певні слова, слова сили, ми змінюємо свій внутрішній світ, да, внутрішній простір, і тим самим впливаємо на те, що знаходиться навколо нас. Тому такий вид, як мантра йога чи йога звукових вібрацій, вона незаконно, так знаєте, обминається, і зараз поясню чому. Тому що пояснити механізм роботи теоретичний дуже-дуже важко. Вона як в практиці дуже проста, так і дуже важка в розумінні. Наш розум, він так створений, що якщо він щось не розуміє, він це ігнорує, відкидає. І знаєте, така пихатий такий <laughs> наш розум. Тому, щоб збити з нього цю пиху, скажімо так, дається оця теорія. Я трошки пізніше дам такий невеличкий кусочок, скажімо так, цієї теорії, щоб <laughs> ви трошки змогли подумати. Ну, На практиці завтра вранці, в суботу, да, я буду давати звукові вібрації, щоб ми трошки-трошки спробували, що це таке. Поясню, для чого це буду робити. Тут невеличка шпаргалка, в яку підглядати буду, да, щоб не забути головні речі. І так, мантри – особливі слова сили, які впливають на внутрішній наш всесвіт і впливають на те, що знаходиться навколо. І міць та потужна сила цих звукових вібрацій, дуже важко їх переоцінити. Вони слова, оці сили, які ми промовляємо, вони дають нам колосальний такий імпульс, який ми, да, відтворюємо і впливаємо як на себе, так і навколо. Існують дуже різні мантри. І знаєте, ну, якщо ви цікавились колись цієї тематики на просторах інтернету, дуже багато відкриваю YouTube, стільки зціляючого і того, і сього, багато чого є. Насправді так і є. А мантри є різні. Мантри, які дають нам, ну, майже зцілення, дають оздоровчий ефект. Мантри, які допомагають нам отримати будь-які чи виконати будь-які бажання. Мантри, які допомагають нам в реалізації себе, в досягненні тих цілей, да, які ми поставили. Ну, про це сьогодні не буду казати, тільки можу так закинути трошечки. Да. 4 цілі у людини, завдяки яким вона приходить до цього всесвіту. Це дхарма, це артха, це кама і мокша. Такий перевід, да? Дхарма – це ваш життєвий шлях, який ви знаходите і йдете по ньому, да, максимально ефективні, максимальна користь від вас. Далі, артха – це ви вчитеся заробляти гроші, да, якось їх використовувати. Це кама, насолоди цього життя, і мокша – звільнення, да, тобто отримання свободи від всього. Ну, це якщо коротко, колись, можливо, про це поговоримо. Так, чим же відрізняються мантри? От зараз я кажу звичайні слова. Да? Звичайні слова і мантри, так, вони мають відмінність. Мантри – це такі, відрізняються цим впливом. Слова, да, звуки, які поєднані в мантри, да, вони мають колосальну вібрацію, дуже високу, дуже потужну, тому і впливають на нас. Звичайне слово так не впливає, тому що, ну, мають декілька значень, вони іноді використовуються в не дуже гарних справах, іноді ми когось обманюємо, що скажемо не те, що думаємо і так далі. Тому мантра Якщо її не практикувати, взагалі-то ти навіть не зрозумієш, як вона працює. І будь-який вид йоги, і мантра в тому числі, якщо ми не будемо практикувати, ми не зрозуміємо, як це працює. Ми можемо переслухати, перечитати безліч літератури, переслухати безліч великих майстрів йогів. Але якщо ми не почнемо цього робити, ми не зрозуміємо, як це. Тому мантра тим і відрізняється йога, да, що якщо ви не розумієте теорії, але ви починаєте промовляти, промовляти, промовляти і отримуєте результат. Тому вчителі нас закликають до цього. Починайте практикувати, і вам все одразу стане зрозуміло. Як впливає теорія мантра йоги на розум? Я вже казала, да, вона збиває пихатість нашого розуму. Ну, трошечки дам вам цієї теорії, тобто відкрию цю завісу. І так, все, що ми навколо себе бачимо, це є все навколо нас вібрація. Чи іними словами, це є мантра. Да? І коли створювався ізначально цією первинною цією вібрацією наш Всесвіт, він створювався з вібрації мантри Ом. Тобто такий звук відтворився. Ця ізначальна вібрація створила цей всесвіт, да? Потім вона розділилася на маленькі-маленькі шматочки цієї вібрації. Потім ті шматочки, поєднуючись одна з іншою, тобто стиковувались, створювали певні об'єкти, якісь явища, процеси. Тобто, такими словами, продовжував створюватися цей всесвіт. І ось тут комбінацію цих вібрацій і є мантра. Да? Тобто все навколо нас мантра. І коли ж починаються оці дива, а то коли ми вчимося породжувати оці вібрації, нужні, правильні вібрації, ми можемо впливати і створювати цей всесвіт. От бачите, да, як оце розуміти? Я насправді можу створювати всесвіт, да? Розуму, звичайно, що він скаже, ти що, ти подивись на себе у дзеркало, ти тут хто? Ти створюєш всесвіт. Отак розум вам скаже. Але якщо ви почнете розмірковувати над цим і ще й практикувати, ви подивитесь, що саме так ви можете створювати для себе свій всесвіт, скажімо так. І так, мантра йога стверджує, що все є навколо вібрація, все є мантра. І матерії насправді немає, а є оця застивша, сконцентрована, плотна енергія, вібрація. І наше тіло саме і є ця вібрація. І Якщо ця вібрація не фальшивить, скажімо так, тоді ми відчуваємо гарне самопочуття, гарне здоров'я, у нас гарно працює наш розум, ми такі харизматичні, ефективні, логічні, ну, все в нас здорово. Як тільки ми починаємо, да, якось трошки фальшивити, наші оті вібрації розстраюються, ну, знаєте, це такий приклад може бути піаніно, яке розстроїлось, і ми починаємо грати, і такі не дуже гарні звуки, і ми перестаємо на ньому грати. Да? І що робимо? Викликаємо майстра, який починає налаштовувати цей інструмент, і він знов починає грати. Так от мантра йога є тим майстром, який, ну, зцілює, да, настраює, да, оці струни наші, і отакий оздоровчий і зцілюючий ефект має мантра йога на людину. Як же зрозуміти, працює мантра чи ні? Ну, наприклад, ви обрали мантру Ом для себе, ну, обрали таку мету, хочу, ну що, покращити стан свого здоров'я, заспокоїтись, да? Дуже зараз у нас нервовий час, ми знаходимося в різних станах. Щоб себе заспокоїти, обираю мантру Ом, починаю її практикувати, практикую день, два, три, місяць. Як дізнатися, працює вона чи не працює? А дізнатися можна просто, да? Ви бачите результати, ви бачите, що ви трошки спокійніше, ви дійсно якось менш впадаєте в крайнощі, скажімо так. І тобто оця енергія, яку ви відтворюєте, вона співпадає з вашою внутрішньою енергією, тобто резонірує, гармонізується оце поєднання тої енергії, що ви відтворюєте, те, що у вас є. Тобто відбувається такий резонанс з вашою основною життєвою енергією, тобто її ще називають енергія кундаліні. Ось. І ось таким чином ви розумієте, що вона працює. Ну і головне, можливо, що б хотілося би сказати стосовно мантри йоги, який вплив вона має на людину. Звичайну людину, яка тільки-тільки встала на шлях йоги і хоче щось там практикувати, і дізналася, що є така чудова йога, як мантра йога. Так ось, людина, яка практикує мантра йогу, вона форсовано розвиває свій розум. Вона форсовано впливає на збільшення концентрації уваги, тобто для неї немає великого такого зусилля, щоб сконцентруватися на чому. Людина, яка практикує мантру, вона менше впливає на неї, менше впливає стреси, тобто вона більш така збалансована. Також людина, яка практикує регулярно, систематично мантру йогу, має дуже красивий голос. І коли людина говорить цим голосом, вона може впливати на розум інших людей. Тобто люди починають вас слухати. Ну, не те, щоб ви там несли якусь околесицю, да? А щось таке розумне, якесь таке істину якусь несете, і люди будуть до вас прислуховувати, і можете впливати на людей. Далі.
Практикуючи звукові вібрації, ви позбавляєтесь будь-яких кармічних забруднень. Що таке кармічні забруднення? Ну, саме слово карма, да, щоб воно не лякало вас, це дуже простий закон причини та слідства. Тобто, що ви волеизъявили, тобто, що ви забажали, те і сповнилося. Да? Тобто, причина, слідствие. Все просто насправді. Посміхнулись у дзеркало і побачили посмішку. Робите щось погане, погане. Оце і є. Тобто ви звільняєтесь від цих забруднень і отримуєте гарне здоров'я, да? Скажімо так. Не тільки мантра йога, але так як ми говоримо про неї, нам дає більше життєвої сили. Тобто ми покращуємо чи збільшуємо рівень енергії в собі. Це дуже-дуже так от важливо, особливо для людей, які не можуть практикувати ніякі тілесні практики, скажімо так, обмеження є, да, певні. Практикує мантру йогу, вона отримує цілющий ефект, да, і те, що я вже перечислила, да, перед цим. Далі, дуже цікавий такий вплив, чи розкриває в нас наші здібності, про яких ми ще не знаємо, але в нас є, і практикуючи мантри, ми розкриваємо ці здібності і наші надздібності. А далі, практикуючи звукові вібрації, ми з вами, скажімо так, руйнуємо свою негативну карму і набуваємо позитивну карму. Це теж дуже-дуже така гарна сторона впливу мантра йоги. І найголовніше, як і всі види йоги, мантра йога дає можливість нам пізнати себе, пізнати своє вище я. Та божественність, да, яка в нас закладена, в кожному з нас, ми її розкриваємо, ми більше розуміємо себе, що ми не тільки оце об'єднання м'язів, шкіри, кісток, зв'язок, органів, а що ми є дещо більше, що щось в нас є, що оживляє все це і дає можливість проявлятися, да, через тіло, наша душа. І оце пізнання себе через мантру йогу, воно, обов'язково відбудеться, якщо ви регулярно, систематично практикуєте. Як практикувати самостійно мантра йогу? Так як я вже сказала, що це дуже проста йога до практичного виконання. Вам не потрібна ні килимок, вам не потрібна якась одежа там спеціальна. Вам потрібно місце, де ви можете сісти.
Це може бути, да, якесь покривало поклали, якщо ви можете сидіти, да, з ногами, да, схресно, чи просто витягнути і спираючись спиною до стіни, будь ласка. Якщо немає можливості сидіти, коліна не дозволяють, на стілець з прямою спиною. Простір повинен бути чистим. Чистим я маю на увазі в фізичному смислі, да, сенсі. І простір, де не буде ніхто вам заважати, і ви не будете заважати, тому що на перших порах мантру треба практикувати голосно. Ну, наприклад, я щас сяду і буду тут аум співати, тут мені в двері всі будуть стукати, да, і хтось буде крутити пальцем у візка, скаже, з ума, да, з'їхала чи <laughs> ще щось. Тому треба, да, організувати цей простір, попередити, що ви працюєте з голосом, ви хочете зробити красивий, гарний голос, щоб люди не пугалися, ті, хто поряд з вами живе. І починаєте практикувати якомога голосніше. Да, якщо це мантра Ом, і завтра вранці ми попрактикуємо з вами, то це буде поєднання, да, оцього Ом через звуки Аум. Тому я вас запрошую на нашу ранкову практику о 8:45. Наприкінці практики будуть звукові вібрації, щоб ви зрозуміли, як це. Це, скажу вам так, відчуття після звукових вібрацій неймовірні, неймовірні. Тіло, як це піаніно, <laughs> дійсно звучить, грає і співає буквально. Тому вам дякую за увагу, що дослухали, і рекомендую тих, хто практикує з нами, ну, взагалі цікавиться йогою як таковою, а видів йог дуже багато, от стільки, скільки є проявлень людей. Тобто, що ми можемо? Говорити можемо, мантра йога, сидіти нерухомо можемо, хатха йога, рухатись можемо, крія йога, концентруватися, медитація, да? Бачити, чути, все є, да, на кожен цей прояв наш є вид йоги. Дякую вам, всім ом, <laughs> бережіть себе, гарного дня, підвищуйте свої вібрації завдяки мантра йогі.